Поруч із головною ялинкою туристичного комплексу Буковель облаштували мальовниче ярмаркове містечко, що стало симбіозом українських і європейських традицій. Тут можна поспівати і потанцювати до схочу, а також виграти цікавого приза і поласувати смачненьким медовими пряниками і марципанами, шоколадом і корисними місцевими смаколиками. Продаємо нашу карпатську екологічно чисту продукцію, починаючи від грибів, бринза, ягоди наші. Чорниця, суниця, брусниця це е, шипшина. Також мід наш, карпатський. у володіннях буковельського ярмарку і крижаний палац із льодовим баром, і майстерні від умільців з усієї країни ковалі з буковини привезли міні-кузню, поруч із багаттям якої гріються всі охочі, як і довкола паруючих чавунних казанів. На свіжому повітрі і дровах тут готують як традиційний гуцульський банош на молоці й вершках, так і німецькі ковбаски гриль. А ще ароматне м'ясо на вертелі й улюблені усіма млинці на додачу страви національної узбецької кухні. Шурпою і пловом пригощає гість із сонячного кокану. Готується від чистого серця з добрим настроєнням. У нас інший менталітет, інша рід, культура. Інша. Ну в одному ми схожі, ми дуже дружелюбні, відкриті. Я тут е тільки радужні обличчя бачу на урочисте відкриття території хорошого смаку та настрою. Завітали гості із Сорочинців, Відомі своїм умінням ярмаркувати завдяки творам Миколи Гоголя. Персонаж, який уособлює знаного письменника, теж на святі. Поруч із символом прийдешнього року, веселою козою та іншими цікавими гостями. Усі гуртом заколядували. а Під такий акомпанемент ще й у хороводах із туристами довкола ялинки покружляли. Супер, ми приїхали тільки сьогодні. і дуже раді, що попали вас разом на ярмарок. І дуже приємно, що зіст. Тут... Така дружеська атмосфера, от новогодня, вот, прям от создається э, настроєння. Хочеться весілля, вот, кататися на горках. Здорово. Такое, волшебство. Такое, да. Хочу запросити всіх на новорічну ніч, саме на Буковальський ярмарок. Адже 6 години вечора і до 6 години ранку ми будемо святкувати новий рік з кожною країною світу. І будуть свого роду такі елементи нового року тієї країни чи того часового поясу, де зараз якраз новий рік наступає. Буковальський ярмарок не обмежуватиметься лише святковим новорічного Здвяним періодом його роботу тут планують забезпечити аж до завершення гірськолижного сезону.